Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогоднішня тема для всіх вас. І саме чому треба оцифрувати вашу трудову книжку до дві тисячі двадцять шостого року. Чому це важливо? Давайте розберемося, бо це питання стосується в першу чергу пенсії, пенсійних виплат, при тому, що ви будете оформлювати пенсії свої, і має бути оце оцифрування вашої трудової книжки. Українці можуть втратити частину пенсії тільки через одну річ, а це трудова книжка. І тут найголовніше зрозуміти, що до десятого нуль шостого дві тисячі двадцять шостого року трудову книжку треба оцифрувати до цього періоду. Інакше є ризик залишитися без стажу, а значить без пенсійних виплат. Ось в чому річ. І всі ви знаєте, що оця трудова книжка – це досі головний документ для підтвердження вашого стажу. Особливо важливі записи в цій трудовій книжці до дві тисячі четвертого року. Наприклад, якщо книжка загубилася, або згоріла, або зіпсована з помилками, то стаж просто не зарахують. І вже після дві тисячі четвертого року дані ваші, вашої трудової діяльності зберігаються вже в пенсійному фонді. Але старі роки треба підтвердити, щоб у вас були докази підтвердження ваших років до дві тисячі четвертого року. Які ж можуть бути наслідки? Без стажу можна втратити право вийти на пенсію у шістдесят років. І можете уявити, людина пропрацювала все життя, а через оцей папірець їй не зарахують кілька років роботи. А що це означає? Це означає, або буде менша пенсія у цій людині, або ця людина вийде на пенсію пізніше. Ось в чому є момент. Яке ж має бути рішення? І що треба зробити? Перше, це оцифрувати трудову книжку. І це можна зробити самостійно через портал чи застосунок Пенсійного фонду України. Або це можна зробити через вашого роботодавця. Но при цьому компанія не зобов'язана це робити. Але треба оцифрувати вашу трудову книжку. Другий момент. Треба перевірити статус у розділі «Електронна трудова книжка». І, відповідно, оцифрована електронна трудова книжка. Тобто перевірити, оцифрована вона чи не оцифрована.
Третій момент. Мати резервні докази вашого стажу, такі як довідки, накази, договори, зарплатні відомості, для того, щоб ви могли підтвердити, що ви за оцей період працювали, що цей стаж у вас є. Бо якщо не буде стажу, ви можете втратити частину пенсії або взагалі вийти пізніше на пенсію. Ось в чому питання. І ось для цього і треба оцифровувати вашу трудову книжку, щоб всі дані вони залишились. І давайте ми згадаємо, якщо людина виходить на пенсію в цьому дві тисячі двадцять п'ятому року, році, які мають бути витримані умови. Вихід на пенсію в шістдесят років тільки при наявності тридцяти двох років стажу. Якщо в шістдесят три роки людина виходить на пенсію, двадцять два роки стажу. І в шістдесят п'ять років, якщо вона буде виходити на пенсію, не менше п'ятнадцяти років стажу. Ось такі умови, ось таке сьогодення законодавство України для того, щоб вийти на пенсію. І ось, шановні глядачі, не відкладайте це на потім. Оцю інформацію стосовно оцифрування ваших трудових книжок до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. До двадцять шостого року ще є час. Але вже сьогодні можна завантажити свою трудову книжку в електронний кабінет. Ви всі зрозуміли, чому треба це зробити. Інакше ви ризикуєте втратити не просто папірець, а й суму своїх пенсійних виплат. І це тоді буде велика проблема для вас. Дуже велика, бо це вплине на вашу пенсію, на ваш стаж. І взагалі, коли ви будете виходити на пенсію, вам скажуть, а у вас чогось там недостатньо. Ви не можете в цей період, наприклад, в шістдесят років вийти. Ви можете вийти в шістдесят три роки. Можуть бути різні проблемні питання. Тому треба скористатися цим і з'ясувати, щоб не було вже різних проблем. Щоб не треба було їх вирішувати. Подбайте про себе і своїх близьких вже сьогодні. Ми надаємо цю інформацію для того, щоб ви розібрались в цьому, з'ясували і прийняли необхідні дії. Бо питання пенсії, ви знаєте, це проблема в Україні. Це несправедливі пенсії, це розрахунок не такий, як надо. І відповідно ще до цього стаж ваш, який треба врахувати.
Бо від цього стажу буде залежати, коли ви вийдете на пенсію, яка у вас буде пенсія, який буде у вас окремий розрахунок вашої пенсії. Тому, шановні глядачі, користуйтесь цією інформацією, використовуйте її для того, щоб не було різних проблемних питань. Бо коли підходить той період, коли людина має виходити на пенсію, як завжди з'являються різні питання, їх треба вирішувати. Але треба все передбачити. І сьогодні ми сказали про те, що треба оцифрувати трудову книжку до дві тисячі двадцять шостого року. Тому інформація ця нова, використовуйте її і, відповідно, всі питання, які стосуються пенсій, треба враховувати заздалегідь. А сьогодні ми сказали вам про важливість цього важливого питання. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, бо на цьому каналі ми висвітлюємо різноманітні питання і ось питання пенсій. Бо до мене особисто звертаються різні люди з цими питаннями. Вони кажуть, які проблематичні є питання при оформленні пенсії. Тому ми окремо наших відео різноманітних висвітлюємо відео і по пенсіям, для того, щоб донести цю інформацію, щоб ви її почули, щоб ви її розповсюджили, сказали іншим, щоб люди знали і, відповідно, вже використовували це все. Тому, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте обов'язково коментарі під цим відео, ставайте нашими підписниками для того, щоб слідкувати за нашим каналом, за нашими відео і бути в курсі всіх останніх новин. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.